Друзі, вітаю! Дональд Трамп починає підпирати Путіна, заганяти його до глухого кута. Почули відповідь в Росії, і Трамп в своїй соціальній мережі, яка називається «Соціальна правда», Truth Social, чи «Правда соціальна», він каже, що закликає Путіна укласти угоду для завершення війни в Україні і пообіцяв в протилежному випадку посилення санкцій і тарифів проти Москви. Загалом Трамп починає штрикати Путіна як старого шакала і, власне, цим самим заганяти його до змушення підписання угоди. Зеленський каже, що Сполучені Штати мають бути частиною миротворчих місій і місії в Україні. А Фіцо каже, що готують переворот проти нього, і там є ціла група експертів, яка готує Майдан. Отак от. Колись, правда, був дійсно штаб Зеленського, один із штабів Зеленського в Словаччині, подейкають деякі політтехнологи і політологи, але це було колись, не думаю, що вони залишилися і зараз роблять революцію. А він каже, що там зв'язок з Америкою, вони хочуть скинути Фіцо. Ну, одним словом, ціла конспірологія, я вам давно казав, що Фіцо хворий, от, але, бачите, тягне цю думку так далеко. От, я думаю, що дуже швидко він злетить з посади і не просто через Майдан і революцію, а позачергові вибори і низькі рейтинги. Тим більше психіатри давно йому сказали, що він не може займати цю посаду. Ну, але менше з тим Фіцо. Нас більше цікавить Трамп, нас більше цікавить спроба встановлення справедливого миру і перемоги над Росією. Тому підпишіться на цей канал, ми боремось з російською пропагандою і дякую кожному та кожній, хто підписався. Нас уже 600 тисяч і ми ростемо далі. Трамп вимагає від Путіна угоди або далі буде гірше. Причому Трамп каже, що це послуга. Він каже, да я вам роблю послугу. Каже, ми цінуємо те, що ви в Другу світову війну допомагали, що ви робили, весь світ допомагав, Україна допомагала, Франція допомагала, Британія допомагала, всі все щось робили. Ну от, але в його голові чомусь він думає, що тільки Росія, каже, 60 мільйонів, знову ж таки, це весь Радянський Союз був, і в тому числі велика частина українців, білорусів, казахів, вірменів, азербайджанців, багатьох молдаван. От. Ну і, власне, Трамп все-таки намагається змусити Путіна сісти за стіл переговорів, причому, знаєте, підпирає, але не дзвонить. Спеціально. Всі хотів, взяв і позвонив. Хотів там з Больсонаро поговорити своїм ставлеником колишнім в Бразилії, взяв сина, покликав, набрали, поговорили. Все, що треба, він робить. Тут він створює ось таку атмосферу спеціально для того, щоб понизити ставки Путіна. Путін, зрозуміло, що піднімає ставки, дзвонить Сі Цзіньпіну, намагається грати і викаблучуватися, але Трамп його вже, скажімо так, психологічно намагається підігрівати, піджарювати.
Американський президент каже, не хоче нашкодити Росії, любить російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з Путіним. Нагадав, як, значить, Росія і Радянський Союз допомагали в Другій світовій війні. З огляду на все це, він каже, збираюся зробити Росію, чия економіка зазнає краху, і Путіну дуже готовий зробити велику послугу. Він каже, домовляйтеся і припиніть цю безглузду війну. Далі буде гірше. Ну, от Трамп просто як термінатор. Каже, далі буде гірше. І це прекрасно. Заявив, що в разі, якщо найближчим часом не буде укладено угоди про припинення війни, в нього не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим країнам, яких це стосується, каже Трамп. Покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалася. Тут трошки, звичайно, пропаганди, якби Трамп був президентом. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом. І легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду. Більше не повинно бути витрачено жодного життя, каже Дональд Трамп Путіну. Трамп зараз, вчора він казав, що є ще півдня, зараз про півдня він вже не говорить. Кажуть, Келлогу дав 100 днів, і за ці 100 днів Келлог має сплести угоду і завершити війну. Але фрази «більше не повинно бути витрачено жодного життя» і далі буде гірше – це непогані меседжі для Путіна. Навіть він своєю дурною лисою головою мав би зрозуміти, що це вже починає потрошки бути серйозно. Тому що до цього Путін думав, що з Трампом буде працювати легше. Наше завдання тут, так, переконали Трампа, зараз із того, що я отримую з інформації з Давосу, то Зеленський каже, що ми готові до переговорів, готові там навіть чимось поступатися, але не готові програти, визнавати окупацію територій, не готові прийняти умови, які знищать державу, не готові заморозити на 2 роки чи 4, щоб потім він знову напав і почав знищувати. Тому Зеленський каже, як мінімум спробує переконати Трампа і деяких союзників, що Україна точно готова. І Трамп начебто виглядає, що в це вірить. Тому зараз друга серія атакують Путіна, щоб він теж пішов на поступки. Тут теж треба розуміти психологію і Путіна, і Трампа. В якийсь момент Путін може збрикнути і не погодитись. В той же час стратегія Путіна – дискредитація України, що ми не гравець, що за столом переговорів повинні бути всі, крім України. Зеленського він слухати не буде. От, а і буде домовлятися з Трампом про розподіл Польщі, Балтики, України, ну і решти там країн, які він бачить на карті. Зараз Трамп його підпирає, Путін може прийняти, але знову ж таки нав'язуючи свої умови, або навпаки зрозуміти, що його заганяють і перекинути все це. Цікавою буде зараз реакція Путіна. Зрозуміло, що не особисто він на це відповість. Вони зараз відправлять Лаврова, там ще якусь політичну істоту з Москви, типу, робити цю заяву, а може Захарову, можливо, ще когось. Вони бережно ще ставляться до Трампа, це маленьке вікно можливостей і далі. Але теж будуть розуміти, що на цю браваду якось треба бравадно відповідати. Що небезпечно в цій історії? Публічно красиво Трамп починає як просто на кориді бика атакувати, класно. Єдине, що за цим треба нам слідкувати, за цими наперстками, бо публічно можуть атакувати, а не публічно по офіційних, точніше так, напівофіційних дипломатичних каналах зв'язку можуть домовлятись про щось інше. Тому тут важливо стежити за цим, щоб не було такого, що за нас, без нас вирішать, публічно атакуючи, що ми вже перемагаємо. Ось це є така небезпека, за нею треба слідкувати. От є спеціальні для цього інструменти, от, щоб розуміти, що нас не розігрують, що зовнішня вистава гучно, агресивно заганяємо, а насправді лояльно собі домовляється. Поки що так не є і так не виглядає, але тим не менше певний ризик ось такого є. Зеленський сказав, він ще в Давосі знаходиться, що мають бути американські війська частиною миротворчих сил в Україні. Про це передає Блумберг. От, вважає, що європейські союзники України не мають достатньої кількості солдатів, щоб стримати армію російського лідера Путіна. Цього не може бути без Сполучених Штатів, каже Зеленський. Навіть якщо деякі європейські друзі думають, що це можливо, це не так. Президент Сербії, начебто друг Путіна, але людина, яка дуже допомогла Україні продажею артилерії, яка допомагала нам політично, дружина якого приїжджала в Україну, за що ми насправді дуже вдячні, тим більше, що не з порожніми руками, каже, що Трампу, якщо він розв'яже конфлікт Росії проти України, треба ставити пам'ятник. А ви пам'ятаєте, я вам колись тижня півтори тому писав ефір, що південнокорейці з японцями це давно зрозуміли, і вони кажуть, не просто пам'ятник, Нобелівську премію. Ось це може бути дійсно мотивація для Трампа справедливо завершити війну для України і поставити Росію на місце і, скажімо так, себе вписати в історію. Тим більше, що він каже, що хоче бути миротворцем. Тому слова Вучича правдиві, треба пам'ятник. Найкращий пам'ятник – це, зрозуміло, що демонстрація на світовому рівні, що він миротворець. Це його стратегія, ну давайте йому допоможемо її досягти. Нам допоможемо досягти миру і перемоги. Ну і Фіцо, реально тряпка Європейського Союзу, заявляє про групу експертів, яка готує Майдан у Словаччині. Отак от. Буде Майдан і буде класно в Словаччині. Прем'єр Словаччини 23 січня, завтра, збере засідання Ради безпеки через інформацію Словацької інформаційної служби про довгострокову організовану операцію впливу, спрямовану на дестабілізацію країни. Засідання пройде в розширеному форматі за участю президента Петра Пеллегріні та керівництва парламенту. Прем'єр стверджує, що на території Словаччини діє експертна група, яка займалася подіями в Грузії, а також протестами на українському Майдані. За цією групою ведеться суворе спостереження. Блін, бідні школярі чи студенти, які там живуть за обміном, <laughs> вони ж можуть стати жертвами цієї конспірології. У нормальній демократичній державі, каже Фіцо, яка поважає верховенство права, сили безпеки вживають заходів, оскільки це є порушенням закону, а в деяких випадках навіть порушенням кримінального кодексу. Знову ж таки, якщо вони сиділи в інтернеті, якісь кнопки нажимали і це десь впливало в Грузії, то що вони порушили в Словаччині? Ну, знову ж, я їх не захищаю, більш ніж певний, що там нікого немає. Ну, от, і каже, приїжджають сили, які призначені для цього, і, звичайно, починають наводити порядок. Ну, мені здається, давно пора навести порядок в Словаччині, але не нам і не ніяким експертним групам, а словацькому народу. Це порядні, чесні люди, гарні люди, ми їх любимо. Ну, от, десь російська пропаганда влізла і спотворила реальні результати виборів. Людина, яка продає національний інтерес Росії, ну, от, зрозуміло, що торгує державою. І вже багато хто це зрозумів, і ось оця вся паніка на борту насправді покликана дуже просто показати, що начебто хтось є, відволікаючи увагу від падіння рейтингів, відволікаючи увагу від того, що він здувся, відволікаючи увагу від того, що він працює на Росію. Ну, будемо бігати за фантомними якимись болями і доганяти їх фантомну експертну групу з України. Слухайте, а що нам заважає сидіти тут і робити там? В Закарпатті, значить, посадить групу, ракети там не стріляють, і сидять, працюють, все, що треба, роблять. Через кордон <laughs> передають, що їм треба. Ну, наприклад, знову ж, чого їхати туди? Ну, от, але йому треба зовнішня загроза, зовнішній ворог, з яким він буде боротись. Ну, тепер це українські інтелектуали-екстремісти, які вирішили скинути Фіцо. Ну, знову ж, 2-3 кампанії, якби провели інформаційних, його вже б давно змило. Просто ми зараз зайняті іншим. Боремось з Росією, боремося з російськими імперськими амбіціями і намагаємось довести світу, що ця загроза не тільки для нас, тому що не весь світ чомусь це розуміє.
Як гадаєте, почує Путін погрози Трампа чи, наприклад, оточення Путіну не понесе саме в такому вигляді? Ми розуміємо, що Путін не читає новини з преси. Друге, власне, Трамп далі буде продовжувати тиснути, чи, наприклад, завтра, післязавтра дасть чуть-чуть назад, відійде і запропонує пряник. Це, типу, такий словесний батіг. Як думаєте, якою буде стратегія? Друге, чи спрацює вона в цілому? Просто як вам здається? Навіть не аналізуйте, просто на рівні відчуттів. Як вам здається? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!